Півроку пройшло, тепер кажуть верніть. Ну це, блядь, тільки в Збройних силах може. М, який розумний. Ну приїжджай до нас, ми тобі покажемо. Ну але є величезний плюс. На лінії забезпечення неможливо вкрасти. В нас у владі ніякі не герої, ніякі не генії. Те, де воюють наші хлопці, це взагалі жах. І ніхто просто так тобі гроші не занесе. Це, що є у наших військових, це оця лінія, яку вони можуть нарити самотужки. Просто беремо пацанів і кидаємо їх в зустрічний бій. Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що два роки я брав участь в російсько-українській війні, а тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні ми спробуємо оцінити, хоча чого спробуємо, ми оцінимо, чого за три роки повномасштабного вторгнення ми таки не навчились будувати лінію оборони. А також знайдемо, хто ж на цьому заробляє. Можливо, це Сирський, можливо, це Залужний, який сидить в Лондоні, можливо, місцеві адміністрації, а можливо, люди з Офісу президента. Поки ми не розібралися, як можна заробити на Збройних силах, не будуючи укріплення, я вам можу розказати, як чесно воюючи можна втратити. Те, що я зараз розповім, воно, в принципі, буде незрозуміло цивільним, не через те, що цивільні тупі, а якраз через те, що ну, ця історія, вона не піддається жод... жодній логіці. Тобто це якийсь просто бред. Але вона дуже добре буде зрозуміла всім військовим, бо це біль та правда військового життя. Коли ми відходили з Авдіївки, а це було ще в лютому місяці, коли ми відходили, скажімо так, з напівоточення, ми там втратили деякі речі. І, в принципі, я більшість цих речей зміг списати, адже хоч процедура в Збройних силах і важка по списанню, але ну, її можна виконати. Більше того, батальйон, який там знаходився, максимально йшов нам на зустріч, ну, з яким ми працювали там, максимально йшов нам на зустріч, і ми могли заднім числом там подавати, і нам давали дуже великий проміжок часу, щоб ми всю цю історію подавали. І я, в принципі, все списав, окрім одного теплака, бо на той момент це був волонтерський теплак, і він банально не, чист, не був інвентарний, тобто він на нас не числився. І от він за нього просто суто розписався колись наш командир і все. І от пройшло півроку з цього моменту, і тут всякі різні люди тепер кажуть, а ні, хлопці, цей теплак на вас числиться, тому, будь ласка, давайте його покажемо. Тобто числиться він особисто на нашому командирі. І таких людей, як цей командир, дуже мало в Збройних силах, бо, як правило, ніхто не хоче йти в Збройні сили, щоб не попасти до командира дебіла. Ну, у нас була навпаки ситуація, якби не ця людина, багато хлопців би загинуло, він, в принципі, всім нам допомагав і багато кого з нас врятував. Тому давайте будемо долучатися до збору. По-перше, задонативши на цей теплак, по-перше, ми допоможемо хлопцям збити більше шахедів, а по-друге, ми... Ну це буде справедливо, ну не повинна ця людина сама за свої кошти його купляти, бо його колись дали волонтери, колись хтось не поставив на інвентарний облік, і тепер заднім числом його поставили на інвентарний облік, і з людини тепер вимагають. Давайте долучимося до збору, там велика сума, але я впевнений, ми на неї зберемо. Ні, ну <laughs> це, це таке, це, це таке, Половині, половині дивізіону я посписував під цю Авдіївку, все, що тільки можна. І кажуть, оце ще нам спиши, оце, з минулих операцій посписував, за цей тіпляк, блядь, п'ятнадцять разів ходив, питав. Ну що, типу, ну його треба списувати, він числиться чи ні, числиться чи ні. Мені сто сказали, що ні, ні, пацани, не числиться, півроку пройшло, тепер кажуть, верніть. Ну це тільки в Збройних силах може бути. Отже, класична смуга оборони у нас складається з трьох ліній. Тобто перша лінія – це лінія забезпечення, друга лінія – це основна лінія, і третя лінія – це типу допоміжна лінія до основної. Ну і, звичайно, ще місце зосередження е, загальноармійського резерву. Глибина може бути різною, тут можуть бути дискусії, це може бути від десяти до п'ятнадцяти кілометрів, до двадцяти, тут можуть бути різні версії і так далі. Все залежить від обстановки, від противника і від, від купи, купи, купи різних факторів. Тут головне розуміти сам принцип. Отже, все починається з лінії забезпечення. Що таке лінія забезпечення? Лінія забезпечення – це те, що можна нарити вручну. Тобто це окопи, це, це лінія, це купа бліндажів, які поєднані між собою траншеями і окопами. Висота окопу має бути десь приблизно там до двох метрів, ну півтора-два метри, щоб можна було вести стрілецький бій з позиції стоячи. Між окопами окопи мають поєднувати між собою бліндажі. Тобто в бліндажах мають бути укриття від скидів, це мають бути місця відпочинку, це мають бути місця складання Б К, ну, боєкомплекту. І так само лінія забезпечення, що дуже ключове і дуже важливо, має мати лінь, так, так, так звані відхідні траншеї, або траншеї, які, від, по яким можна відходити в тил, тобто виносити поранених, або навпаки завозити туди боєкомплект. Задача цієї лінії забезпечення – це стримати, виявити напрям основного удару. На лінії забезпечення у нас мають знаходитись найменш підготовлені підрозділи, тобто різні легкі стрілецькі підрозділи, різні підрозділи Т Р О і так далі. Основна задача яких, в принципі, ну, це так і є, це нести втрати і вияв... нав'язувати бій, виявляти, де буде напрям основного удару, знищувати, змушувати противника скупчуватися, знищувати скупчення артилерією і по цим від, від, так званим відхідним траншеям плавно-плавно відходити на основну лінію оборони. На цій лінії оборони ніколи, ніколи не має бути якихось бетонних укріплень і так далі. І що ще дуже важливо, ця лінія оборони, <laughs> вона дуже рідко контратакується. Тобто у нас, якщо нас її починають брати, ми не ставимо собі за завдання і будь-якою ціною повернути. Плюс ця лінія оборони, звичайно, з усіх боків, вона має бути замінована. От, таким чином ворог е, не буде на неї, на, в ній поступово грузнути, і ми будемо його максимально знищувати. Найголовніше, ми будемо виявляти напрям основного удару.
І от оця лінія забезпечення, в от такому вигляді, як я розповів, вона є зовсім не на всіх е, е, ділянках фронту. Якщо ми подивимося інтерв'ю Вереса або інтерв'ю там Тавра, це я вважаю най, ну, найкращі наші військові, які в нас, в принципі, зараз є, вони дуже часто кажуть, у мене окопи по два метри. Тобто, да у нього не те, що мають бути окопи по два метри, у нього ще держава має йому ще надати лінію там залізобетонних укріплень і так далі. А у нього все, що є, і все, що є у наших військових, це оця лінія, яку вони можуть нарити самотужки. Бо, бо на, на ту лінію, яку вони риють самотужки, хоча це мають робити так само інженерні війська, яких у нас нема, бо, бо у нас нема людей, бо у нас провалена мобілізація, через це у нас піхотинець сам собі риє лінію оборони, на якій він, ну, тобто лінію забезпечення. І риють у нас, яку мають рити второсортні, так, так, так би мовити, або резервні підрозділи, у нас риють наші гвардійські підрозділи, самотужки, без жодних інженерів. Звичайно, держава їм в цьому ніяк не допомагає, ну але є величезний плюс. На лінії забезпечення неможливо вкрасти, бо все, що ти там можеш вкрасти, це хіба що землю. Бо не жоден підрядник, звичайно, не зайде рити лінію за триста метрів від ворога. Ми, щоб записати це відео, не брали гроші у держави, ми записуємо його за свої, тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки нашому каналу. Це дуже важливо для алгоритмів Ютубу і дуже важливо для нас, бо робити все це не дуже дешево. Підписуючись на нас і ставлячи нам лайки, ви стаєте провідником правди і просуваєте правдиву інформацію. Після того, як ми нав'язали, як наші підрозділи Т Р О, тобто легкі підрозділи без досвіду майже, нав'язали противнику бій на першій лінії оборони або на лінії забезпечення, ми під натиском противника цілком логічно починаємо відходити на нашу основну лінію оборони, де у нас залізо, де у нас бетон, де у нас бетоновані доти, які, ну, майже неможливо розбити артилерією, бо ті, хто був на фронті, вони знають, що навіть прямі влучання сто п'ятдесят другого калібру, вони дуже не завжди, скажімо так, нищать бліндажі. А якщо це залізобетонні серйозні бліндажі, ну, їх буде дуже проблематично знищити. Плюс в українській армії в нас дуже непога-, дуже непогані артилеристи і дуже кльова контрбатарейна боротьба. Хто не вірить мені, спитайте російського генерала Попова, який плакався на цю контрбатарейну боротьбу, бо ми їх хлопучили дуже, дуже сильно і дуже кльово нашою контрбатарейкою і нашою аеророзвідкою. Отже, ми відкотуємося на оцю нашу основну лінію оборони або на першу лінію оборони, де у нас, або на другу лінію оборони, де у нас знаходяться, де наші легкі підрозділи Т Р О майже там без досвіду чекають наші лінійні підрозділи, тобто лінійні механізовані бригади, які вже більш, більш краще озброєні, і, і, і вже вони, ми розуміємо, де буде основний удар противника, ми ж вже його виявили, і в принципі ми на цьому основному ударі і скоплюємо основні наші сили. І тут ми вже нав'язуємо більш серйозний бій противнику. Якщо ми бачимо, що противник видихається, у противника більше нема резервів, тоді ми вводимо в бій наші бронетанкові групи, які там стоять у нас на віддаленні, і е, або удар наносимо у фланг, тобто противник проходить по лінії забезпечення, у нього розтягується фланг, ми наносимо удар у фланг, він, він виявляє, о, противник е, у нас опиняється у вогневому мішку і знищується. Якщо у противника дуже багато резервів, він вводить резерви, вводить резерви, вводить резерви, у нас вже резерви закінчуються, ми спокійно з цієї лінії залізобетонних укриттів і так далі переходимо на ще одну лінію оборони, яка така ж сама міцна, як і ця наша, наша перша лінія, ну або друга лінія. Ми відходимо на третю лінію оборони, яка так само побудована з заліза і бетону, перед якою так само є смуга, замінована смуга, і так само на якій ми можемо вести серйозний бій. І відходячи на цю лінію оборони, ми, звичайно, отримуємо поповнення і продовжуємо з резерву, який у нас стоїть, і продовжуємо вести бій вже на, на цій лінії оборони. Противник розтягується ще більше, тобто він вже, бо він вже пройшов нашу лінію забезпечення, він вже пройшов нашу, умовно кажучи, там, другу лінію оборони, і він, він вже веде бій з нами на третій лінії оборони, тобто у нього максимально розтягнуті фланги, ми в цей момент накоплюємо резерви і наносимо удар для його оточення. Ми можемо бачити, що у нас подібна ситуація от зараз складається на Роботинському виступі, де нас постійно тиснуть на флангах. Таким чином має бути побудована оборона. Плюс у нас має бути два види резерви. Це у нас має бути е, бронетанкові групи, які у нас вклинюються там, якщо прорив не суттєвий, і у нас має бути загальновійськовий резерв, який може нанести серйозний фланговий удар. От таким чином ми маємо зупиняти ворога. В принципі, ця історія, вона не є дуже важкою. Думаю, більшість військових, які побачили це зараз, цю розповідь, сказали, м, який розумний, ну приїжджай до нас, ми тобі покажемо. Ну, просто питання в тому, що ми воюємо на лінії, завжди на лінії забезпечення. Ще раз, лінія забезпечення – це та лінія, яка риється руками за допомогою інженерних військ. Я бачив, уже про це можна казати, що під Очеретино, яке вже не наше, ми рили там лінію оборони, всі казали, о, риється лінія оборони. Ну, я не розстраював людей, але це інженерні війська рили лінію забезпечення. Оце от лінія забезпечення більш-менш нормальна, тобто це перша лінія оборони, так би мовити. Те, де воюють наші хлопці, це взагалі жах, це те, що вирито руками, і того, цього не може бути. А на вих, а чого так? Ну, бо у нас нема лінії оборони, бо влада їх не побудувала. Чому ми не наносимо удари у фланг? Тому що у нас нема резервів, бо влада не провела мобілізацію. Все дуже просто. Тому, коли проривається противник, у нас сидить генерал, який би він був хороший, поганий, ну, наприклад, там Сирський, чи або ще гірше, у нас же є ОТУ і О С В У, тобто це організації, які ні за що не відповідають. От, Ми досі не воюємо чогось армейськими корпусами і дивізіями. У нас є якісь непонятні організації. От, і вони бачать, що йде прорив, вони не знають, що робити, вони просто пишуть БР-ку відновити, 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 відновити. Потім вже коли приїжджає якийсь більш розумний генерал, він дивиться на ситуацію на полі бою і він відкриває книжку і думає, так, фланговий удар я можу від... нанести? Ні, нема резервів. Я можу відвести пацанів на лінію оборони, у мене нема лінії оборони. Е, що я можу зробити? Ну, я тоді можу тільки нав'язати зустрічний бій в лінії забезпечення і рити руками ще одну лінію забезпечення. Все, що ми можемо зробити. Ми так робили в Авдіївці, ми так робили в Бахмуті, ми так робимо зараз в Нью-Йорку. Ми просто беремо пацанів і кидаємо їх в зустрічний бій для того, щоб загасити, зупинити ворога і за рахунок нашої переваги в розумі, в точності артилерійського вогню і в застосуванні, вона є, хлопці, в застосуванні Б П Л А, то що у нас ми більш розумні, ніж противник, ми його намагаємося нищити. Але це взагалі не ок, коли ми зупиняємо противника не бетоном, а тілами наших пацанів. Ну і тут не зрозуміло, а чому ж я тоді бачу по телебаченню, як ми періодично відкриваємо там якісь укріплення, що от ми будуємо укріплення, а по факту їх що виходить нема. Та вони є, але вони будуються точково і несистемно. Чому вони будуються точково і несистемно, я як людина, яка дотична до виробництва, зараз спокійно поясню. Для того, щоб щось побудувати, держава проводить тендер. На цей тендер можна виграти тільки за відкат. Ну, на жаль, так вже зроблено. І тут питання не в тому, що, скажімо так, що я не можу дати цей відкат. Питання в тому, що, да, по-перше, є будівельні компанії, які принципово не дають гроші державним чиновникам. По-друге, навіть ті, які хочуть, в принципі, дати, е, у тих чиновники не беруть, бо, типу, ну, вони їх не знають, вдруг це буде якась подстава і так далі. Тому коло людей, які теоретично це можуть будувати, звужується там до п'яти, шести, семи, десяти осіб. І ці п'ять, шість, сім, десять осіб, вони отримують величезну кількість об'єктів, і які, увага, не по ринковій ціні. Держава не може, у нас досі працює система А В К, автоматично вичислительний комплекс, ще радянська, куди закладена мінімальна заробітна плата для будів... для будівельника. Плюс людина ж має з цього тендера ще дати відсоток откату, плюс, щоб її потім не посадили, вона має банкротити свою фірму, тобто вона відкривається фірма, так звана однодневка, яка теж стоїть якихось грошей. Плюс гроші треба обналічити, ну, немає іншого варіанту, як їх обналічувати і потім в мішках кудись вивозити. Все це коштує грошей. Плюс першочергово у нас закладена неринкова ціна. І таким чином людина отримує цей підряд, він не має, як правило, він не має людей, які будуть цей підряд робити, він не має досвіду, щоб робити цей підряд. Але він його отримує, бо його просто знають, і він всім вигідний, і на цьому вся система заробляє. Тому він отримує, наприклад, завдання зробити кілометр укріп... цих укріплень. У нього немає іншого варіанту, йому треба собі заробити, Він не може обдурити працівників, він не має заплатити по ринку. І він же, єдине, на чому він може, скажімо так, тут зекономити і виїхати, це на матеріалах і на відстані. Тобто таким чином він робить не кілометр, а триста метрів і з дуже дешевих матеріалів, які не витримують жодної критики. Коли потім приїжджає ка ер у, наприклад, контрольно-ревізійне управління, щоб щось розслідувати, а розслідувати вже нема чого, бо першопочатково в схему закладена лєва фірма, яка потім закривається. Така система, вона існує вже десятиріччями, і в принципі при будівництві шкіл це ще терпимо, а при будівництві отаких от укріплень, які мають для нас першочергове значення, це критична ситуація, і тут, звичайно, треба щось змінювати. А що ж робити? Та приватний сектор вже давно все придумав. Є такий сайт работники крапка ю а, я роблю безкоштовну рекламу, бо вони роблять дуже прикольну роботу. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте лайки цьому каналу, бо ми робимо його за свої, за рекламу нам ніхто поки що грошей не дає, а робити за свої дуже важко, і ваша підписка, і ваш лайк дуже важливий для нас. Отже, є такий сайт работники крапка ю а, який, в принципі, вже все зробив. Тобто там роз-, розміщуються приватні тендери. Будь-хто може зараз з телефону зайти і перевірити мої слова. Вони там онлайн проводять аналітику того, скільки зараз коштує той чи інший вид робіт. Побудувати е, фактично будівництво цих укріплень – це будівництво підпірної стінки, так званої. Це може коштувати там, типу, порядку шість тисяч гривень за е, куб, шість, там, вісім тисяч гривень за куб. Розміщуйте, причому це онлайн можна подивитись, скільки це зараз по ринку коштує. Причому вони дають ціну від мінімальної до максимальної. Беріть їхню ціну, ставте тендери на цьому сайті, ставте середню ціну по ринку і, будь ласка, буде вам щастя. Вам прийде сто компаній, які схочуть це побудувати. Та й ви знаєте, в принципі, всі ці частні компанії, які зрад-, які не дають відкати принципово, але з радістю цю історію побудують. Так, десь треба буде платити аванси, десь є компанії, і ми їх знаємо, їх всі знають. Мені просто смішно, у мене крутиться на язику називати прямо ці компанії, але ну, це не буде коректно, от, вони прийдуть і вони вам все побудують. Якщо ви не можете їх знайти, звертайтесь до нас, я вам покажу ці компанії, які вам все це побудують, я допоможу державі, ну, з превеликою радістю. Але ж ми розуміємо, що цього не буде, бо ті схеми, які відбуваються зараз, вони системні. А для того, щоб їх системно змінювати, треба державницький підхід, який, в принципі, він відсутній у кінопродюсерів. Тому що пацани до того, як бути у владі, вони реально кіно знімали. Ну, тобто, ну, це треба зрозуміти зараз всім сісти, видихнути і зрозуміти, що у нас у владі ніякі не герої, ніякі не генії. У нас пацани у владі, звичайні ребята з вулиці, які знімали кіно. Звідси оці всі фотки з Байденом на саміті, на саміті миру, він фоткається, Пан Єрмак, Єрмак фоткається серед мирових лідерів. Яка це дискредитація для держави? Хто він такий, щоб це робити? Ну, тобто у нього нема розуміння, що це не можна робити, бо він кінопродюсер, він серед зірок, і він у себе в хаті оцю історію повісить. Це для нього важливо. І ладно, вони ще б знімали кіно в ринкових умовах, нема питань. Але ж давайте не будемо забувати, що дев'яносто п'ятий квартал – це була історія про політичну боротьбу. Так, вони нормально зорієнтувалися, вони робили непогані жарти, але вони продавали свій продукт не за ринкові гроші. Ми маємо це зрозуміти. Тобто, умовний Коломойський платив їм будь-які гроші для того, щоб вони гасили Порошенка. Або там умовний Фірташ платив їм будь-які гроші для того, щоб вони гасили там Коломойського і так далі. І це доходило до такого вже рівня, що Коломойський в інтерв'ю Гордону, будь ласка, я це сам бачив і всі це чули, каже, так оті, оті ролики, це я придумав. Ну, типу, тобто він їм в ефір ставив ролики, які хотів. Звичайно, він за це платив, в принципі, стільки, скільки вони йому казали. Тобто вони знаходились в неринкових умовах. А зараз з укриттями вони знаходяться не те, що в ринкових умовах, а в дуже важких ринкових умовах, в яких треба орієнтуватися, в яких треба розуміти, що робити і так далі. От. Ну, і, і тут, в принципі, скажімо так, не порішаєш, і ніхто просто так тобі гроші не занесе. А ми доробились до того, що у нас глава слідчої комісії по фортифікаціям чи комісії по фортифікаціям зараз має підозру від НАБУ і досі не замінений. Бо процес побудови фортифікацій треба дуже довго менеджерити. А ці люди, ну вони просто не те, що вони погані, я не кажу, поганий Єрмак чи не поганий, мені все одно. Я констатую факт. Він не може це зробити, бо він ніколи це не робив, бо він ніколи не знаходився в такій ситуації, бо він кінопродюсер, який подумав, що він Аль Капоне, там, чи хто він там, миротворець, чи я, я не знаю, про кого він себе там увірував, що він увірував. От, але ну, факти такі, що він не може побудувати. От, це треба зрозуміти. Мені дуже соромно за цю ситуацію, бо ми є велика нація, яка зупинила противника. Мені дуже, не, ну, дуже неприємно читати, як пані Безугла, а це ж просто Єрмак її направляє, що і він і каже, те вона і пише. Пише, які погані військові е, люди, та побудуйте ви лінію укріплення, і Сирський, і будь-який інший генерал вам утримає ці лінії укріплення, а не, а не давайте через скільки вже пройшло часу, у нас нема жодних укріплень, і ми тепер розуміємо, що треба знайти військово-політичне рішення, і ми замість того, щоб будувати укріплення, ми робимо крайними військових. Це все Сирський винуватий, ось мій номер, ну це вже взагалі абсурд. Та ні, зараз, конкретно зараз, після того моменту, як президент об'явив, що у нас оборонна операція, нема укріплень, винуватий не Сирський. Ну, але, або не тільки Сирський, в тому, що така у нас історія відбувається, і мені дуже за все це соромно, бо ми є велика нація, яка зупинила дуже сильного противника. Ми є вільною нацією, і дуже неприємно дивитись на те, що ми через якихось кінопродюсерів не можемо побудувати три лінії укриттів.
І нехай кінопродюсери не надали нам укріплень, зато ми даємо росіянам крутий зустрічний бій. Ми зупиняємо їх, ми не даємо їм вільно проходити, вони отримують по зубах за кожен і за кожен метр платять сотнями своїх загиблих і сотнями одиниць техніки. Ми є вільна нація, слава Збройним силам, ми обов'язково переможемо.